Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, брати і сестри! Щиро вітаю вас із благословенною неділею, дев'ятою після Святої П'ятидесятниці. Кожен з нас прийшов сьогодні до храму святого, щоб наповнитися Божою благодаттю, щоб спільно роздумувати над Словом Божим та відчути силу Його присутності у нашому житті. Ця неділя особлива тим, що Євангеліє, яке ми сьогодні читаємо, нагадує нам про чудо, яке Ісус створив на морі Галілейському. Пам'ятаєте, як учні пливли на човні, а раптом здійнялася велика буря. Вони були в страху і безпорадності, але Ісус прийшов до них, йдучи по воді, і сказав: «Не бійтеся, це я». Петро, побачивши Господа, захотів піти до нього по воді, і Ісус запросив його. Петро вийшов із човна і йшов по воді. Але коли він побачив вітер і хвилі, то віра його дуже похитнулася, і він почав тонути. І тут він крикнув: «Господи, врятуй мене!» І Господь простягнув до нього руку, рятуючи від неминучої загибелі. Ця історія має досить глибокий зміст для кожного із нас. Ми часто опиняємося у подібних ситуаціях. Наше життя – це подорож через бурі й хвилі, де ми стикаємося із різними викликами та труднощами. Іноді наша віра є міцна, і ми йдемо впевненим кроком. Але трапляється і так, що, побачивши проблеми навколо, ми втрачаємо віру, починаємо сумніватися, і Петро, як Петро, починаємо тонути в цих життєвих випробуваннях. Та сьогоднішнє Євангеліє, дорогі мої, навчає нас важливої істини. Навіть коли нам здається, що все втрачено, що ми ось-ось потонемо, Господь завжди поруч, готовий простягнути руку і врятувати. Ми лише повинні покликати Його, довіритись Йому і не здаватися під натиском наших життєвих обставин.
Яка ж мораль цього Євангелія? По-перше, нам потрібно навчитися довіряти нашому Творцеві навіть тоді, коли ситуація здається зовсім, зовсім й безнадійною. Віра – це не лише переконання, але й дія, яка вимагає від нас відваги і рішучості. Ми повинні пам'ятати, що Бог завжди поруч, навіть у найважчих моментах нашого життя. Він бачить наші страхи, наші сумніви і хоче, щоб ми віддали їх Йому, бо тільки в ньому знаходимо справжню силу і підтримку. По-друге, кожен із нас покликаний бути світлом для інших. Як Петро, який захотів піти до Ісуса по воді, ми можемо також стати прикладом віри для тих, хто нас оточує. Своєю довірою до Бога, своїми вчинками ми можемо допомогти іншим знайти шлях до Нього, навіть у найскладніших обставинах. Дорогі мої, закликаю вас сьогодні відкрити свої серця для Господа, довіритись Йому, провидінню Божому і навчитися бачити Його руку в усіх аспектах нашого життя. Пам'ятаймо, що Бог ніколи не залишить нас наодинці з нашими проблемами. Вірте, що навіть у найтемніші моменти Він простягне до нас руку, щоб підняти і вести нас далі. Нехай цей день недільний стане для кожного з нас нагадуванням про те, що віра в Бога – це наша найбільша сила, а любов Його – наша надія і захист. В цьому допомагай нам Боже, в Тройці святі єдиній і всі святі. Амінь. Слава Ісусу Христу!